Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Господи, по той бік Йордану один чоловік Твоїм ім'ям проповідує, бісів виганяє, а ми йому заборонили через те, що він не хоче ходити з нами. І каже Ісус: не забороняйте. Бо якщо Він не проти вас, то Він з вами. Тут є дуже важно зрозуміти, чого нас учить Ісус Христос. Він каже, не забороняйте. Заборона річ є нерезультативна. Не треба забороняти, бо якщо людині щось заборонити, вона буде тільки того і, роб... і хотіти, і тільки те і робити. Використовуючи людські слабкості, Ісус часто вживає таку, такий прийом. Він каже, оздоровив когось і каже, іди, але нікому не кажи. І це було <laughs> причиною того, що він казав всім. Христос часто використовує наші слабкості для того, щоб нас і спасти. І ось ідуть вони до Єрусалиму. Христос посилає наперед у якесь самарійське село, щоб приготувати йому місце, і його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Я собі думаю, а як би вас послати домовитися про хату? Ви приходите в одну і кажете, от ми йдемо із Ісусом, ми йдемо до Єрусалиму і хочемо вас переночувати. Ці кажуть, а ні, ви йдете до Єрусалиму, бо самаряни, вони ж ну, не сходилися з євреями, тобто там був трохи конфлікт. І вони кажуть, ні, ми таких не приймаємо. І ви йдете в другу хату, і вже не кажете, що ви йдете до Єрусалиму. А кажете, та ми тут йдемо і хочемо вас переночувати, ми вам добре заплатимо. А куди ви йдете? А ми йдемо там в сусіднє село. Тобто збрехати. Бачите, що Ісус учить не брехати. Навіть якщо воно буде нам шкідливе, Христос не бреше і учнів учить не брехати. Бо вони прийшли і сказали, куди йдуть, з ким йдуть і що вони хочуть. Чуєте, як треба поступати?
Ми часто себе обманюємо, що брехня заради спасіння, <coughs> вона якби допускається. <coughs> Кажу вам, ні. Христос каже, говори правду, і вона тебе визволить. Правда дає свободу. Вона не завжди є добра, не завжди корисна, не завжди приємна, але правда дає людині свободу. Брехня заводить людину у залежність, заводить людину в капкан, заводить людину навіть часом і у прірву, з якої вже неможливо вибратися через брехню. Бо брехня обростає брехнею. Коли забрехав тут трохи, а потім там треба трохи додати, а там ще трохи забрехати, а потім дивишся, все, що ти вже тут набрехав, ще можна додати отак, і вже виходить, що ти слуга сатани. Чому? Бо тому що сам Господь каже, Він є батько брехні. Кому служите, з тим і будете. І починаючи від цього чоловіка, який іменем Ісуса Христа оздоровляв, учні кажуть, ходи з нами, як ти тут так проповідуєш і так далі. Він каже, ні, я не можу, я маю бути тут. І вони, то ми тобі забороняємо, та ти як? І Христос каже, ні, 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 не забороняйте. Не забороняйте. Бо Він говорить правду. Він іменем моїм виганяє бісів. Він іменем моїм проповідує. Той, який ходив з Ісусом, був його учнем, бо не тільки дванадцять апостолів, це всі учні Христові. Їх було трохи більше. І були такі, які походили з Ісусом рік-два і почали проповідувати самі. Дух Святий зійшов і через них почав діяти. Навіть якщо ми говоримо, що зіслання Святого Духа було на п'ятдесятий день після Воскресіння Христового, то це зіслання Святого Духа символізувало якби початок Церкви Христової, Дух, який зійшов на всіх, на всіх, хто заради Ісуса хотів прийти, об'єднатися, щоб Бога славити.
Але Дух діяв і до цього, і через старозавітніх пророків, і через Мойсея, і через Адама. Бо Дух Божий – то є третя особа Божа, який діє постійно. Як говорить Ісус в Євангелії від Івана, Отець діє, і я дію. Я і Отець одно. І оця дія, постійна дія Святого Духа, вона є завжди. Комусь особисто, комусь для певної громади, наприклад, для парафії, а комусь для цілого деканату, а комусь для цілої єпархії і так далі. Дух об'єднує, дух єдності, дух той, який несе правду. Не знаєте, бо якого ви духа, каже Ісус. Чому Він так сказав? Бо вони сказали: Господи, хочеш, ми зішлемо зараз з неба вогонь і спалимо, як Содом і Гомору. Він каже: стоп, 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 чекайте, не знаєте, якого ви духа. Легше. Легше. Тому, будучи в гніві, кажу вам, коли гніваєтеся, задумайтеся, якого ви духа. Щоби часом у гніві не робити речі, на які Господь скаже: стоп, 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 не треба. Будьте правдиві, будьте Божі, будьте істинні учні Ісуса Христа, який має дух правди, який має дух спасіння, дух прощення і дух любові. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.